Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо робити з вами класичний вельвет. Він же велюр, він же його по-разному називають, не пам'ятаю, якщо чесно. Тобто, отакий от. Фірма Feidal. Стіни у нас повинні бути ідеально погрунтовані, ідеально підготовлені. Грунтуємо ґрунтом Feidal. Чомусь от забуваю весь час зняти вам цей процес. У нас стінка прям така, як стекло. Потім після цього ми беремо краску Feidal. Тут не тут, вибачаюся. Ось таку Interlac Matrix, я вам так передам в кольорі. І два рази обов'язково красимо. Між покрасами мінімум 4 години перерва. Тобто взяли, ну і там зараз козлика підкрасимо. Вона дуже хорошо криє. Прям виходить все дуже супер. І в два слоя тако все закатуємо. Значить, так як у нас чомусь не було заснято, як ми зробили протяги по невідомій причині, вони вже зроблені. Поясню вам, що таке протяги. Берете той же самий матеріал, яким ви будете крутити восьмерки. У мене він пересипаний в друге відеречко, бо замовники захотіли чуть-чуть темнішу кімнату. І просто беремо, трошечки кидаємо на шпатель і повністю на здір дуже хорошенько виглажуємо всі стіни. Ніде ніяких не повинно бути переходів, все повинно бути гладке. Повністю здираємо по всіх стінах. Оце сам протяг. Все. Оце, можна сказати, протяг виконаний. Тобто таким образом нам потрібно зробити всі стіни, щоб ніде не було напливів ніяких. Повністю на здір. Ми тут зіштовхнулися з ситуацією, коли батарею нам дозволили зняти лише на годину, тому що опалення і тобто кучу всього. Дивіться, так як немає часу за батареєю, ніхто не побачить, я відразу беру Velvet і відразу вельветом це все проглажую. Перед цим, звичайно, воно у нас було погрунтоване ґрунтом Feidal. Обов'язково використовуємо одної фірми матеріали, ніколи не бодяжимо різні матеріали. Ну і тобто, бачите, я тут зробив здіровий цей слой, щоб воно було потім закрито все. За батареєю його, звичайно, видно не буде, але все одно вісьмерочку я тут накручу. Ну, все, тако стягнули, ну і даємо знову мінімум 4-6 годин, щоб воно сохло. Все залежить від приміщення. Минуло у нас більше ніж 8 годин. Зараз ми беремо просто самий звичайний валік, беремо самий звичайний вельвет і просто накатуємо по стінах. Я не можу сказати, що слой должен бути великий, але я не можу сказати, що був він маленький. Отаку лінію ніколи не можна робити, потрібно неї косити, тому що оце буде видно. Краще всього робіть отаку ступенечкою. І знову ж наносимо так, щоб у вас був час неї затерти. Наносимо по всій плоскості. Якщо у вас опита сильно багато немає, наносьте потрошки. Якщо трохи є опита, можна нанести більше.
Так, ви бачите, я наніс, угол я підійду шпателем. І відразу беремо шпатель і починаємо крутити велику восьмерочку. Виходимо прямо на сухе. Як ви можете звернути увагу, там у мене мокре, тут у мене почало трошки підсихати. Я повернувся сюди і починаю гарненько вже формувати все. Все, оце пішло воно. І собі тепер розформовуємо. Зараз трошки поформуємо, підемо там нанесемо ще. Кути, звичайно, будуть підсихати довше, тому до їх потім потрібно повернутися. Ось такий результат у нас приблизно получився. Я думаю, ми заслуговуємо лайк, підписку. Дякуємо за перегляд. До зустрічі.